Слава Україні! Ми живемо в Україні. Це наша держава. І наша держава має символи України. Державний прапор України синьо-жовтий, що символізує незламність українського народу.
Український прапор не дарма жовто-блакитний. Це наша золота пшениця під чистим блакитним небом.
Державний герб України – це тризуб. Він символізує щасливу родину батька, матір та їхню дитину.
Батько, мати та їхню дитину.
Державний гімн України – це урочиста пісня.
Дуже важливих подій.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тепер давайте згадаємо, як же називаються ці символи? Правильно, це державні символи України. А як називається цей державний символ? Правильно, це прапор України. А цей?
Так, це тризуб, український герб. А що це за державний символ? Правильно, малята, це державний гімн України. До нових зустрічей!